Дівчата, привіт! Хочу сьогодні відповісти на одне запитання, на коментар, який щойно прийшов мені. Скільки часу потрібно вам було, щоб навчитися робити собі манікюр? Дякую. І маю бажання трохи з вами поговорити, по, е, розказати, як було все у мене, і такі трохи спогади поринути. Ну, е, найперше, що, на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що коли я йшла вчитись робити манікюр, основним моїм завданням було це навчитися робити його для себе. Я там е, і не скажу, що я не підозрювала і не хотіла його робити для інших. Це також була якась моя ціль реалізувати себе в цьому напрямку, але основне і найголовніше моє завдання було навчитися робити собі манікюр. Тому як тільки я закінчила курс, в мене не було нічого, просто були звичайні лаки, які я фарбувала собі раніше, і, в принципі, на цьому все. Коли я позамовляла всі матеріали, замовила собі столик, я так чекала це все, коли воно прийде, і вперше я сіла робити собі манікюр. Це було вісім годин такої важкої роботи для мене, важкої і водночас дуже цікавої, тому що ти на курсах відпрацьовуєш, там в тебе все виходить, все виходить, все дуже гарно, а потім тільки ти береш ці всі інструменти в руки і так ніби все забула, ніби, ніби ти відтворюєш, якби здається тобі, що ти відтворюєш все те, що тобі там казали на курсах, але все одно це все забирає багато часу, потім е, виходить криво, потім ти хочеш це все зняти. У мене були е, перший раз, я пам'ятаю, перші нігті я робила собі десь майже вісім, вісім годин чи скільки, і я їх наростила, вони були товсті, я не вміла випилювати знизу, мені на курсах про це не розказували. І мені хотілося їх зняти. От просто, от просто отак хотілося повідкусувати, відірвати. Але я розуміла, що якщо я зараз сяду спилювати, то мені знову ж таки не знати, скільки часу треба буде, а на наступний день у мене була... Я не пам'ятаю, що, куди я їхала, щось робила, що мені не було куди діватися, треба було їх залишити і треба було якийсь певний період часу з ними прожити. Тому е, та, це був такий досвід. Потім, як тільки в мене вивільнився час, я відразу спробувала їх зняти, спиляти, там все було перепиляно. Це було просто, просто жахливо. Але, знову ж таки, з, з, від одного манікюру до дру-, до іншого я завжди робила собі. Як в мене появля-, появлялася можливість зробити там сусідці, подрузі, там, знайомим, чи хтось, хто наважився до мене прийти, ще тоді були в контакті.
Е, звідти приходили теж люди, які більше не поверталися або приходили знову. Тобто це теж такий момент. Він у всіх є. І, і це, це нормально. До цього треба ставитися легко, не переживати, ну, старатися в будь-якому випадку, але кожен початківець, він не може бути відразу професіоналом. І все, як тільки приходили до мене якісь клієнти, я їм робила. І потім, якщо я робила собі манікюр, і він займав дуже багато часу, я втомлювалася, то я там певний період часу нічого вже не робила, ходила з такими, як є. На той момент мені здавалося, як то гарно. Там були ще, я пам'ятаю, пам'ятаю, як тільки я навчилась робити манікюр, ем, був такий популярний дизайн е, капронка, колготка. Це коли ви ставите там, наприклад, червоним чи чорним гель-лаком малюєте якийсь дизайн, точечки, а потім цей гель-лак треба було розвести топом, зробити його таким напівпрозорим і перекрити оці точечки. І воно так виглядало, ніби капронова колготка або е, чулок. Ну, такий, я пам'ятаю, це був якийсь другий чи третій манікюр, коли е, теж таке для мене було вау, але гарно, але класно вийшло. І ходила, і тішилася, і навіть не розуміла, що це далеко не гарно, що це все так м- не, не гарно. Але ці моменти мусять бути, тому що без них ми не можемо виростати. Не бійтеся помилятися і завжди пам'ятайте, що у вас є ліва рука. Немає людей під рукою, немає клієнтів, немає бажаючих, кому ви хочете зробити манікюр. Хоча сьогодні, я думаю, буде дуже бажа-, багато бажаючих, тому що е, як тільки будете починати, це буде або безкоштовно, або за шоколадку, або, не знаю, там е, просто так. І я думаю, бажаючі будуть завжди, головне наполегливо працювати. Якщо немає бажаючих, то берете свою ліву руку. Пам'ятайте, що зараз дуже багато оці контент-база, у мене, до речі, є відео, по-моєму, на каналі про цей матеріал. Це м, такий матеріал, який лягає між вашим нігтиком і штучним матеріалом, який ви будете далі робити, тільки під низ має бути база. І, відповідно, після цього ви можете дуже легко зняти це покриття і там підготувати знову нігтик і знову покривати його заново. Це може бути безкінечна кількість часу, тільки, знову ж таки, пам'ятайте, що все має бути дуже акуратно і ставтеся з турботою до своїх нігтів, тому що потім, коли ви їх пошкодите, вони будуть деякий час, е, треба буде, щоб вони відросли, щоб відновилися, для того, щоб знову працювати над ними. І якщо хтось буде розказувати, що ой, що вона тут розказує, пошкоджувати нігті, всі початківці через це проходять.
І оце все, знаєте, показувати якусь таку ідеальну картинку, що у всіх все виходить просто на ура, і всі там супер відмінники із першого е, уроку, ну, це, це міф. Я не знаю таких людей, які змогли там з першого заняття робити все так, як треба. Кожен різав себе в перші рази, кожен перепилював нігтєву пластину, кожен не наносив правильну, не вмів робити правильну архітектуру нігтика. Можливо, це відео буде для вас такою мотивацією. І коли я вже навчилася так менш-більш робити нігті нормально, ну, знову ж таки, якось так я дотримувалася тих всіх технологій, які мені майстер розказав на першому навчанні моєму. І в мене не було відшарувань на моїх нігтях. Якось так від самого початку складно. Може, вони були, можливо, вони були, коли я нарощувала нігті під гелем, трохи повітря було. А так, щоб відслойкою вони просто відпадали, в мене не було. І е, тих всіх технологій, які мені показав майстер на навчанні, я старалася чітко дотримуватися і пропрацьовувати на кожному е, клієнті. Єдине, в чому був ем, великий мій, напевно, мінус, це в тому, що я не наносила, не розподіляла матеріал правильно по нігтєвому ложу і не вміла добре чистити кутикулу. Якщо ви не вмієте добре чистити кутикулу, біля кутикули лягає недобрий матеріал. Він неакуратно виглядає, особливо якщо це темні кольори, це взагалі ви хочете ближче до кутикули прибратися, воно не пускає, тому що там все е, є додаткові такі моменти, які заважають вам це зробити. На це слід зважати, але воно знову ж таки приходить з досвідом, і до мене теж це прийшло з досвідом. Я так, щоб вам е, чисто сказати, коли саме я змогла робити собі манікюр. Велике бажання у мене було, і, напевно, відразу він тримався, але не був ідеальним. А та я навіть і зараз не можу сказати, що він такий завжди ідеальний. Права рука не завжди у мене виходить гарно. На лівій руці стараюся робити трошки краще, так як теж показую на відео, і стараюся робити якось більше стараєшся. Права рука, вона така трошечки більш незручна. Але тим не менш все тримається, все добре носиться. Мене це задовільняє, мені цього абсолютно достатньо для того, щоб комфортно себе почувати в житті. Тому, е, та, Не знаю, може, може через рік, може через шість місяців. Я точно не можу вам так чітко відповісти, але знову ж таки, пам'ятайте, що з кожним разом, з кожним моментом, як тільки ви будете робити свій манікюр, він кожного разу у вас буде кращий, кращий, кращий. І ви можете це зробити все набагато швидше, ніж я, не треба прирівнювати мене до вас, до мене. В кожного це все виходить індивідуально. Головне притримуватися до всіх рекомендацій, які вам дають, і е, чітко розуміти, що це від серця, що це з любов'ю йде, тому що без, без великого бажання, без того, коли ви хочете справді це зробити з чистим, відкритим серцем, воно у вас не буде виходити. Тому велике бажання має бути. Якщо є велике бажання, то буде обов'язково успіх. Просто цей успіх, він приходить у всіх по-різному. У когось він приходить дуже швидко, у когось трошечки треба довше часу. Це так, це у всьому так. Тому ось така моя відповідь щодо того, як зашвидко я навчилась робити собі манікюр. І не пришвидшуйте себе. Знаєте, не женіться за кимось, не женіться там за тою якоюсь, не знаю, якимось майстром. Класно мати кумира. У мене колись, коли я навчалася, я взагалі закінчила туризм. І в мене була викладачка. І вона мені настільки симпатизувала, от як жінка, її повадки, її манери спілкування. Вона була завжди такою якоюсь ніжною, ніжною, такою витонченою. І ти десь там далеко собі маєш цю людину як за кумира. Це так само може бути і з майстром манікюру. Ви маєте собі когось за кумира і на нього ви рівняєтеся, але ніколи себе до нього не прирівнюєте. Тобто рівнятися і прирівнювати – це трошки різні речі. Ви можете в нього вчитися, ви можете в нього красти якусь інформацію, але красти самі ми розуміємо як. Тобто ми, от ви зараз слухаєте це відео і щось одне із цього ви для себе берете, а все решту кажете, та вона якусь фігню говорила, водичку лила, не хочу її більше слухати. Це теж нормально. І отак ми по чуть-чуть того десь щось забрали, в того десь щось вкрали, якусь таку інформацію для себе. Ну, можливо, це вкрали, воно звучить так дуже грубо і голосно, але е, я вже колись вам говорила, по-моєму, що я прочитала дуже класну книжку, яка називається «Кради як митець». Це якраз про те, що ми завжди від когось беремо собі щось по чуть-чуть, якби поцупили, забрали цю інформацію для себе, а далі її використовуємо або не використовуємо. Тому ось таке відео щодо того, як я зашвидко навчилась робити манікюр. Якщо ще є у вас запитання, пишіть під цим відео або ще під іншими, буду з задоволенням на них відповідати. І бажаю вам гарного вечора.